Батьки шістнадцятирічного Олексія Клименка, якого третього серпня збила автівка, вимагають справедливого розслідування справи, каже батько хлопця Сергій Хоменко. Подія сталася третього серпня, пізно ввечері поблизу Коростишева. За словами батька Олексія, водій, який збив його сина після пригоди, залишив місце Д Т П та не надав допомоги потерпілому. На сполох батьки Олексія забили, коли після першої ночі син не повернувся додому. Шукати хлопця поїхала мама. На трасі у кількастах метрах від їх будинку вона побачила поліцію.
Побачила там патрульних поліції, під'їхала туди. Там вони сказали, що тут збита людина. Вона знову ж набирала на телефон. Вони кажуть, почекайте, тут дзвонить телефон. Дружина знаходить цей телефон. Розуміє, що це наш син, їде одразу в цей, в лікарню.
Травмованого хлопця знайшли у кущах у кількох метрах від дороги. Хлопця шпиталізували до місцевої лікарні, а невдовзі перевезли до лікарні «Охматдит» у Києві. Нині хлопець перебуває у важкому стані, говорить Сергій Хоменко.
З десяти ранку до шести вечора йому робили операцію на двох ногах. Зараз він знаходиться в тяжкому стані, в реанімації, до свідомості він ще не приходив. У нього тяжкі забої, у нього черепно-мозгова травма, у нього дуже травмовані ноги.
Того вечора Олексій гуляв разом із своїми друзями. Близько двадцять третьої компанія розійшлась по домівках. На дорозі Олексій опинився сам. Аварія сталася ось на цьому місці між Коростишевом та селом Мамрин.
Пішли до моєї вулиці, там попрощалися, це було близько одинадцятої. І він пішов собі додому. Вечором ми там хлопці мусили з ним грати, ну, покликали грати в комп'ютерні ігри разом, але він вже після того не виходив на зв'язок. Якби ми прощалися на хвилину пізніше, то такого вже б не було. Так, так само на хвилину раніше він би встиг би дійти сюди, і такого вже б не було.
Після Д Т П водію легковика обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави. За словами речниці прокуратури області Тетяни Гоші, прокуратура оскаржуватиме цей запобіжний захід, оскільки вважає можливість внесення застави занадто м'яким заходом. Нині справу розслідує Головне управління поліції області. Зараз чекають на результати експертиз, зокрема, чи був водій на підпитку, каже речниця поліції Вікторія Дубовик.
Оскільки чоловік залишив місце події, розпочалися його розшуки, встановлення особи. Ним виявився сорокарічний місцевий житель. Поліцейські знайшли його за місцем проживання його батьків. Там же були проведені обшуки, де додатково під час обшуків було також знайдено та вилучено зброю. Чоловіка було затримано в порядку двісті восьмої статті. І шостого серпня судом було обрано запобіжний захід тримання під вартою з правом внесення застави.
За словами Вікторії Дубовик, на місці Д Т П перебували два екіпажі поліції. Перший Д Т П побачив випадково, коли їхали на виклик. Водій легковика та двоє чоловіків, які були із ним, запевнили, що потерпілих у Д Т П немає, а пошкоджену автівку вони заберуть з траси самостійно. Другий екіпаж, який прибув на місце, теж не побачив травмованого хлопця обабіч дороги, а повірив словам водія. Отож у поліції про те, що у цій аварії таки був травмований, дізнались від медиків, які ушпиталили Олексія.
Оскільки поліцейські одразу не помітили потерпілого, наразі проводиться службове розслідування управлінням головної інспекції по поліцейських, які безпосередньо прибували.
Нині стосовно водія легковика готують ще дві підозри – за залишення у небезпеці потерпілого, а також за незаконне поводження зі зброєю, яку знайшли у чоловіка під час обшуку. Адвокат водія легковика Віктор Могильницький сказав, що на час слідства він утримується від коментарів.
Коментар ми ж говорили вже раніше, ми не даємо, обвинувачений повністю співпрацює з слідством. Наш офіційний коментар, нічого нового ми не можемо сказати.
Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомирщина.